Уважні. Сказав Господь притчу цю: вийшов сіяч сіяти своє зерно, і як він сіяв, одне впало край дороги і було потоптане, і птиці небесні його видзюбали. Друге впало на камінь, і зійшовши, висохло, бо вогкості не мало. Інше впало між тернину, і тернина, вигнавшися з ним укупі, його заглушила. Нарешті інше впало на добру землю, і, зійшовши, вродило сторицею. Кажучи це, Ісус голосно мовив: хто має вуха слухати, нехай слухає. Учні його спитали, що значить ця притча. Він сказав їм: вам дано розуміти тайни Царства Божого, іншим же у притчах, щоб вони, дивлячись, не бачили і слухаючи, не розуміли. Ось що значить ця притча: зерно – це Слово Боже. Ті, що край дороги, це ті, що слухають, та потім приходить диявол і бере геть з їх серця слово, щоб вони не увірували і не спаслися. Ті ж, що на камені, це ті, що слухають і з радістю приймають слово, але не маючи коріння, вірують до часу і під час спокуси відпадають. А те, що впало між тернину, це ті, що, вислухавши, ідуть, та клопоти багатства і життєві розкоші їх заглушують, і вони не дають плоду. Нарешті те, що на добрій землі, це ті, що, чуючи добрим і щирим серцем слово, держать його і дають плід у терпеливості.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Минулої неділі ми з дітьми практично зробили те, що, про що ми чуємо сьогодні у цій Євангелії. Діти сьогодні розсіялися по всіх задніх партах в церкві. Давайте пригадаємо, хто дуже вже далеко діти сьогодні. Що ми робили минулої неділі тут у парафіальному домі? Щось ми робили із колосками. Хто пригадує? Ми взяли колосочки, ми їх помолотили із того зерна, що ми видобули із колосків, ми відділили полову, ті костяки, і це зерно, що ми зробили? Хто пригадує? Іринка, кажи.
І ми це зерно посадили. Так? Куди ми садили? В камінь, в асфальт, в пісок. Куди ми посадили? Ми його посадили, звичайно, в землю. Тому що ми хотіли, щоб то зерно виросло. Щоб ми побачили, як маленька непримітна е, зернина преображається. Вона виглядає маленька і навіть мертва, насправді містить у собі той великий і ще досі нез'ясований для нас сьогодні дар життя. Дар, який закладений, який зберігається там у генетичному коді, це велике диво, яке ми тримаємо в руках і дуже часто над тим не задумуємося. Сьогодні Господь звертається до нас тими ж словами в образах, які особливо в українському народі, хліборобському народі, дуже зрозумілі і наочні. Говорить він про речі, які фактично наповнюють буденність абсолютної більшості українців, які виростали чи досі працюють на землі і знають, як обходитися і що значить доглядати землю, обробляти її, засівати і чекати чи боротися за урожай. Христос говорить, однак, не тільки в категоріях земних, але і у категоріях свого Царства Божого. Від, от, бо притча, яка, яку ми слухаємо сьогодні, яку слухали його сучасники, не стосується насамперед агрономії, хоча вона якби відштовхується від цього, говорить про таїнство Царства Божого. Це слово, це зерно, це слово Христа. Слово, яке Він проповідує, ідучи спочатку своєю батьківщиною у Галилеї, а відтак в цілій околиці, заходячи навіть в сусідні регіони, в Ліван, які ці землі, які зараз всі в страшній напрузі і в військовому конфлікті, які тримають цілий світ у великій напрузі. А відтак іде у Єрусалим, у святе місто, із тим Словом Божим, звідки воно відтак буде поширене по цілій земній кулі. Слово Боже, як у нашому, насамперед у нашому людському розумінні, слово – це продукт нашої діяльності, нашого розуму, в переважній більшості. Коли ми думаємо над чимось, осмислюємо, вивчаємо, аналізуємо, особливо люди новітнього часу у природничій сфері, які багато досліджують, які комунікують словом між собою, передають знання, які записуються у книжках чи в цифровому форматі. Однак це слово завжди залишається лише якимось знаком, яке саме по собі може бути реалізоване, а може так і залишитися лише як звук чи якесь як записане. Скільки прекрасних книг є записані, дійсність яких не є реалізована.
У Слові Господньому є інакше. У Слові Господньому, як у тому зерні, яке лунає, це Слово, Слово Боже є якби закрито, запечатано, у, вміщено у звичайне людське слово. Воно, ми сприймаємо його слухом, воно проходить і залишається у нашому розумі, в нашому умі. Ми аналізуємо над ним. Однак це слово не є лише е, звичайною мудрістю, лише звичайним якоюсь філософією або результатом людських роздумів, оскільки це є Слово Боже. Вже в Старому Заповіті пророки неодноразово наголошують на тому, що це Слово Боже є живе і діяльне. Пророк Ісая говорить і порівнює про Слово Боже як дощ, який падає з неба, який падає і живить рослини, які приносять плоди і живлять людей, що працюють над ним. Так пише тоді він через уста пророка Ісаї, так слово моє, яке виходить з уст Господніх, не повертається порожнім, але чинить і здійснює те, на що я його послав. Слово Боже є живе і діяльне. Воно містить у собі властиву цю енергію, яка навіть незалежно від нашої співдії все рівно залишає у серці свій слід. Більше того, ми є учасниками великого таїнства, бо Слово сталося тілом. Коли ми пригадаємо одну із найвеличніших ночей чи, чи богослужінь, які служаться переважно вночі в, на, в, в нашій українській батьківщині, а, ніч перед Воскресінням. Це воскресна божественна літургія, як вершина духовних змагань після Великого посту, де оця літургія перед світанком, яка приносить з першими проблисками сонця, так само і проблиски у темряву і гріховність нашого життя. Саме на цій літургії читається початок Євангелія від Івана, де також йдеться про Боже Слово. Це перша глава Євангелія від Івана, можемо прочитати собі її вдома, ще раз освіжити у пам'яті. На початку було Слово, Слово було в Бога, і Слово було Богом. Все, що сталося, сталося через Нього.
Ми є учасниками великого таїнства, де це слово не тільки є живе і діяльне, але воно ще й воплотилося і матеріалізувалося у людському роді, закликаючи всіх нас до наслідування. Сьогоднішній день, коли, отже, в тій древній традиції, яка ще сягає коріннями фактично ще дохристиянський період, де ця так звана родильна субота, ми роздумуємо так само над тою присутністю Слова Божого і плодом, яке воно мало би дати у нашому житті, дивлячись у вічність, у, у той шлях, куди відійшли наші родичі, батьки, друзі, знайомі, всі ті, яких ми знали чи не знали, які стали невинними жертвами в часі війни, випадкові люди. У контексті нашого християнського похорону у візантійській традиції, чи в православних, чи в греко-католицькій церкві є той припис, щоб померлій особі, коли відбувається той чин прощання, коли збирається родина чи громада біля тіла померлого чи померлої, ставлять в головах книгу Святого Письма. Саме в головах, як знак того, що померла особа йшла шляхом, чи намагалася йти шляхом Христового, Христового Євангелія. Так само, коли тіло померло, померлої особи вносить у храм, це якби остатній візит, перебуваючи тут на землі у дім Господній, де лицем покійна особа є повернута до Святого Престолу, до місця, звідки черпаємо, отже, таїнство тіла і крові протягом нашого життя. І саме в, виключно в той, в той момент похорону так само відчитуються слова Євангелія, стоячи у головах померлої особи, де так само це є знак того, що це Слово Боже стало печаттю для померлої особи, і саме на підставі того Слова Божого і цінності, яке воно проповідує, особа буде зважувана у вічності, зважувана на предмет чеснот, милосердя, любові, прощення, духовних зусиль і змагання серед всіх тих викликів нашого буденного життя. Просимо у нашій божественній літургії сьогодні, насамперед за всіх, хто відійшли у вічність, за те, щоб вони знайшли очищення і були прийняті у це світлість Божого Царства, нашого Творця, Всемогутнього Бога. Просимо так само за те, щоб ми стали доброю землею, щоб ми, як ми через тиждень постараємося з дітками так само подивитися на а, цей, цю землю, яку ми засіяли зерном, щоб ми, так як ми там зможемо побачити ті перші паростки із зерна, які ми вклали в цю зерно, в цю землю, щоб так само і в нашому житті були чисельний і добрий плід.
Не як в цих наших теперішніх днях, так і на завершення нашого життя. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!